Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3624 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 642 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 21, 3, 19, 25, 35. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8556 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 46, 23, 73, 25, 75, 64, 32, 13, 63, 16, 50, 55, 56, 58, 70, 1, 47, 11, 24, 37. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7409 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
8, 4, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 4, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!